Завтра, 22 грудня, День енергетика. Тож від імені головного керівництва району, шановні працівники енергетичної галузі України, вітаємо вас з нагоди професійного свята Дня енергетика. Енергетична галузь України є важливою складовою паливно-енергетичного комплексу, що має значний потенціал, а благородна професія енергетика потребує мужності і точності, досвіду і знань. Сьогодні перед енергетичною галуззю стоять такі завдання, як підвищення якості енергопостачання, використання передових досягнень науки і техніки, впровадження новітніх енергозберігаючих технологій та пристроїв. Сподіваємося, що ваші зусилля у цьому напрямку знайдуть розуміння і підтримку української громади. Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, невичерпної життєвої наснаги та нових трудових здобутків. З повагою, голова Бродівської районної державної адміністрації Руслан Шишка та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна. Ні відключенню світла. Цього тижня у четвер на 30-й позачерговій сесії Бродівської районної ради депутати висловили своє велике невдоволення постійному пропаданню електроенергії. Уже кілька тижнів бродівчан привчають до графіку відключень. Втім, людей такий спосіб економити електроенергію все більше обурює. Настрої громадян донесли до керівництва РЕМу та присутнього на сесії районної ради нардепа Михайла Бондаря депутати Бродівщини. До чого договорилися, дивіться. Першим проблему відключень електроенергії підняв на сесії Бродівської районної ради депутат Ярослав Білинський, колишній начальник Бродівського РЕМ.
Зразу почну з того, що законом про електроенергетику такі види відключення не передбачені. Згідно закону про електроенергетику, значить, є три види відключень. Відключення за неоплату за спожиту електричну енергію, відключення по причинах неперебореної стихії, тобто стихійних явищ, і відключення, пов'язане з ремонтом профілактичних <clears throat> робіт. Відключення, які проводяться зараз, носять чисто комерційний, провокативний і політичний характер.
Далі депутат, в минулому головний енергетик району, прочитав 10-хвилинну лекцію про особливість та проблеми енергетичної галузі України, наголошуючи, що починаючи з 2000 року і дотепер відключень в електроенергетиці, запозичених від радянської влади, не було, і сьогодні їх можна уникнути.
Коли за радянських часів були відключення, то відключення були зрозумілі.
Коли система працює з перевантаженням, зразу падає частота. То головний параметр, який впливає на перевантаження системи. А зараз всі відключення здійснюються при частоті 50 Гц. Ну взагалі не зрозуміло. Я не знаю, може, яка директива проходить по лінії адміністрації. Ну я би, наприклад, якби був головою адміністрації, я б такого графіку ніколи не підписав.
А якби були начальником РЕМу?
Якби був начальником РЕМу, сказав би вказівку голова правління, я б мусив то виконати.
Насправді люди готові миритися із необхідністю економити електроенергію і якісь годину-дві в день обходитися без світла. Але не за такою схемою, як пропонують зараз, коли в одних узагалі не вимикають, а в інших по 4 рази на день. Як довго це буде тривати і чи можна переглянути графік відключень? Запитання поставили новому начальнику Бродівського РЕМ Григорію Хоміцькому. Той розповів про скруту в енергетичній галузі держави та вказівки відключати зверху, які насправді ще жорсткіші.
Ми всі пам'ятаємо, не пам'ятаю, скільки років тому було таке по телебаченню, у нас дуже багато розказували, що от в Америці 3 дні пів Америки було без електроенергії, що стався розвал їхньої енергосистеми. А в них стався розвал енергосистеми літом, із-за того, що було багато кондиціонерів включено. Енергосистема невитримано розвалилася. Тож вважайте, якщо там за 3 дні відновили, то якщо в нас енергосистема розвалиться, почнеться обвал відключення генераторів від перевантаження, ну, я не знаю, чи за місяць відновлять. А то вже грозить більш серйозними наслідками, чим зараз ми маємо. Ну, насчет відключення те, що одні більше, другі менше. Так, дійсно, в мене зараз оперативна виїзна бригада, яка займається отими всіма відключеннями і включеннями, виїздила 40% ліміту того, якого дається на РЕМ. У мене зараз лишилося 500 літрів пального, і в мене лишилося 10 днів роботи. У мене диспетчерська в середньому виїжджає 30-40 літрів на добу. Крім того, ще якісь планові роботи є, є якісь аварійні роботи, які виникають. Тому що навантаження теж в нас і в районі, і особливо в нас в місті навантаження дуже зросли і зростають далі. І ми максимально робимо все то, що для того, щоб хоч менш-більш підтримати наші мережі в такому стані.
Тобто, аби поставити усіх людей в рівні умови і одинаково відключати світло, необхідно в рази збільшити штат РЕМу, прийнявши десятки нових диспетчерів, що сьогодні є неможливим.
Відключати від електроенергії стратегічні важливі об'єкти теж ніхто не буде, тож і доводиться одним населеним пунктам більше страждати заради загального блага. Такі переконання нікого не задовольняють.
У мене 4 рази практично мені треба тримати людину, яка потім треба запускати башню, бо в мене ж стоїть пульт. Потім треба в 11 годині ввечері тишу, пішла, включила знову воду. В 9 годині знову без води. Починається цикл, треба людей попрати, то є старі люди, їм треба випрати. Пралька не включається, води нема і далі те саме.
Ну то є проблема, дійсно.
Через ваші отакі незаплановані відключення електроенергії є ряд людей, яких погоріла побутова техніка, коли ви вже так само неочікувано включили. Особисто в мене згорів модем. Так? Скажіть, будь ласка, який механізм відшкодування, що пересічний громадянин має куди звернутися, яку експертизу провести і хто має відшкодувати оте, що тому згоріло те, тому згоріло те?
Знаємо свої права. Правда? Но ніхто не хоче знати своїх обов'язків. Так, модем коштує не 100 гривень. Правильно? Телевізор плазменний коштує не 1000 гривень. Але ми хочемо, щоб з підстанції ваші електроустановки хтось захищав. Невже не можна 200-300 гривнів затратити? То і буде якийсь процент від тої побутової апаратури, яка у вас є вдома, для того, щоб захистити свої мережі. От всі проблеми в тому, що ми чекаємо, що нам має хтось захистити наші прилади, а не ми. Вся проблема в нас в тому.
Щодо проблем в енергопостачанні слово взяв голова Бродівської райдержадміністрації Руслан Шишка.
Крім проблем енергопостачання. Ніхто не застрахований, що до кінця зими не виникнуть проблеми із газопостачанням. Зараз вже в нас є досить серйозні проблеми по теплокомуненерго.
Готуючи людей до гіршого, голова райдержадміністрації повідомив, що в районі створюється спеціальний енергетичний штаб, який буде контролювати ситуацію, а також посприяє внесенню змін у графік відключень.
Ми будемо вносити суттєві зміни в дані графіки і шукати можливості тих графіків дотримуватися так, щоб, скажімо, ну, консенсусу 100% досягнути тут не вдасться, абсолютно. То тут я переконаний. Ну, хоча б 50-60%, я думаю, що можна.
Вирішувати проблему відключень світла депутати районної ради взялися шляхом звернення до найвищого керівництва держави, яке також має донести і новообраний народний депутат України Михайло Бондар, до речі, член комітету паливно-енергетичного комплексу.
Ці питання зараз розглядаються. Я вівторок буду вже на сесії. Перед тим Буде засідання фракції, ще раз будемо піднімати, будемо ще раз звертатися і до прем'єра, будемо звертатися і в Раду нацбезпеки з пропозицією якраз, щоб вони або затвердили мінімальний графік відключень, або, якщо є можливість, щоб цього зовсім відмінити. Країна дійсно зараз знаходиться в стані війни, і в зв'язку з тим, що шахти, зараз дуже багато шахт знаходиться на окупованій території, це, напевно, буде одна з проблем постачання вугілля. Але маючи Львівсько-Волинський вугільний басейн, який в нас є, напевно, в першу чергу зараз буде звертатися на нього увага. Я вже спілкувався також з працівниками об'єднань. Є дуже багато вугілля на складах, не знати, чому воно не вивозиться. І кажу, в першу чергу, в понеділок, коли я буду вже в Києві, будемо також звертатися і до уряду, і до комітетів, які несуть відповідальність за це, чому вугілля не відправляється на теплостанції, чому не виробляється.